Хочу показати вам, що ми купили в Primark. Мені цей магазин дуже подобається, оскільки там великі скидки і ціни недорогі і, в принципі, нормально. Ціна і якість співпадають, як то скажуть. І так, купила собі такі штани, це стрейч. Це просто щось тут лежить. Ага. Ось такі. Одною рукою незручно, тянуться. Такі, що зараз носить на зиму, вони не теплі. Взяла ще такі штани чорного кольору. Так. Розмір відрізняється, не знаю чому, але підходять одні і другі. Так що, так, це такі самі, як і ті. Тянуться хорошо. Мені подобається. На перемінку буде хорошо. Це шльопки не з Primark, а просто що закинули в сумку. Це з Кауфлана за 4 євро було. Насті. Артемові взяли футболку ось такого. Я не пам'ятаю, за 2,80. І костюм такий його на зиму. Зараз покажу. Він просто з'єднаний штани з кофтою. Сам костюм весь 13 євро. Але ж ви подивіться. Ви тільки подивіться, який теплесенький. Штани і кофта. Це вже на зиму. Весь костюм обійшовся в 13 євро. Я вважаю, це шара, це класна ціна. Так що так. Щоб довго не займати ваш час, так що зразу показую все остальне, просто ставлю на паузу і вилажу. Кофта ось така у нас, бачите, тематика така оливкова. Така кофта також підходить до футболки. Такі штани це на осінь, щоб зараз носити. То були теплі, а ці такі, як зараз носить. Зовсім незручно показувати, так. Ось це. Так само і це. Такі карманчики. А ще по ціні. По ціні в нас 9 євро сама кофта оцього. І штани в нас 7 євро. Ну, ще ціна нормальна. Далі буде. Насті також похожий костюмчик взяли на зиму. Тоже теплесенький такий. І теж 13 євро.
І штани так само. Саме дорожче нам обійшлося це ось цей костюмчик, тому що він був розпарований, окремо продавалась кофта, окремо продавалися штани. Ось такий має вигляд. Вікно заважає. Це те, що зараз носити, але мені тут подобається якість. Тут карманчики з обох сторін, капюшончик. Тут даже написано Primark. Ціна у нас 14 євро, сама кофта. Це штани. Ось такі штани. Це кармани такі величезні. Ось у карман тако. І з другої сторони. По ціні в нас що там? 12 євро самі штани. Насті взяли ще таку футболочку. Така вона не біла, а кремувата. Футболка сама стоїть 12, ой, 2 євро 80 центів. Я вважаю, красиво. Собі взяла ось таку футболку. Вона пожмакана, тому що валялася в сумці, придавили її всіма остальними речами. Але так, як бачите, красиво. Ось таку ще взяла футболку. А по ціні вони, в принципі, по-моєму, однакові. 3,50. І така футболочка. Також 3,50. І просто оливкова за 3,50. Чоловікові взяли ось таку футболку. Тут написано Берлін. Йому ми взяли за 4. Оця 4 євро. А ще ми взяли ще одну футболку. Ось такого, по-моєму, тут ціна трошки дешевша. Просто сіра 3 євро. Ось так. Ось такі покупочки. Обійшлося це все разом у 120 євро. Як вам покупочки, пишіть в коментарі. Я вважаю, класно скупилися і на зиму дітям, і зараз, і мені на перемінку, і чоловікові футболки. Так що якось так. Надо на зиму куплять літом в Європі, а літом куплять, а зимою куплять на літо. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі. Бувайте. Обов'язково пишіть в коментарях, дуже цікаво буде.